Сонік Бум. З дев'ятої до п'ятої.
Вау, це чудово! Можливо, так і було. Для мене це лише шум. Отже, ми зв'язалися з хорошими людьми з Стафмарту, щоб подарували нашим глядачам широкоекранні телевізори. На жаль, вони нас послали. Але один ми таки вибили для вас. Гляньте під сидінням. Може, саме вам пощастило.
О, як тяжко.
Отакої, нічого.
Лише пил.
В мене страшна лампа. Присвітімо, щоб знайти приз.
Я думаю, лампа і є приз, Наклз.
Я виграв! Агов, народ, гляньте, яка в мене мила лампа!
Лампа, точно? Решта грошей пішли на адвоката з розлучень. І це був не жарт.
То куди ми тепер поведемо мою лампу?
Власне, Наклз, я втомився. Піду додому.
Я теж.
Я не спала двадцять вісім днів.
Додому? Дім – це ідеально. Там можна ввімкнути лампу. Де б я знайшов дім і собі?
Я випадково почув про ваші проблеми. Я, між іншим, неліцензований торговець нерухомістю. Можу знайти для вас будинок мрії. За певну плату, звісно.
Ти думаєш, я вчора народився? Бо якщо так, то це прекрасний подарунок.
Подих перехоплює, скажи.
Тут дірка у стелі.
Це сонячний дах.
А якщо дощ?
Маємо водоспад, ти ж любиш природу.
Це є в описі мого персонажа. Я згоден! Можна оплатити кришечками та мушлями.
Ну, тобто, кльово. Ми з радістю відкриємо вам кілька кредитів. Ваші ініціали тут, тут і тут, і підпис на цій лінії, і ще отут, і третій раз тут, і готово. Ще тільки тут підпис, і ініціали тут, і тут. Я вас вітаю. Прошу ваш ключ. Треба трохи подлубитися у замку.
О, милий дім! Що ж, тепер я світло ввімкну. Хм, мабуть, вона розігрівається.
А! Ми отримали сигнал лиха. Що таке?
Лампа не працює.
Заплати за електрику, і лампа запрацює.
Якщо чесно, зі світлом тут, мабуть, страшніше, ніж без.
Заплатити? Як мені це зробити? Я хочу влаштуватися на роботу. Я дуже люблю бібліостейки. І всі інші стейки теж.
Взагалі-то правильно бібліотека.
М, та ні, ви помиляєтесь.
Може, почитаємо в словнику?
О, я не вмію.
Тут купують речі. Треба, щоб хтось упакував їх. Зможете скласти речі у коробки?
Звучить доволі складно. Потрібно пхати ці яйця.
Хто це зробив?
Це був я. Я приберу.
Ану, не смій! Це справжнє життя. Це так, поза коробкою. Моє рекламне агентство потребує таких оригіналів. Працюй на мене.
Я за. В такому місці я й не зміг би працювати. У вас тут такий безлад. Привіт. Я тут для праці.
Хто впустив безхатька?
Гантере, П'єр, це Наклз, наш новий креативний менеджер.
Креативний менеджер? Діано, у його портфелі самі лише курячі лапки.
Він досліджує нові способи упаковки, переноски і споживання курки. А от ви нічого не робите для розвитку курячої індустрії.
Наклз, ти пропустив епічний бій з Егманом.
Він привів суміш нових посіпак із улюбленою класикою минулого.
Мабуть, найнапруженіший бій у нашому житті. А ви не бачили. Стежите тільки за Наклзом, от і маєте.
От лихо. Ні. Тепер у мене є робота. З дев'ятої до п'ятої я в офісі. Якщо вам таке цікавіше за всілякі епічні бої, ідіть зі мною.
Наклз, ти чудово попрацював над мітболами. За це тобі бонус до зарплати.
Але ж я зробив усе, що стосується мітболів.
Молодець, що делегував, Наклз.
Наклз!
То, де мої гроші? Ти не дотягуєш трохи.
Фани так не думають.
Я б дуже не хотів забирати у тебе будинок і всі лампи у ньому.
Ні, я заплачу, обіцяю, не чіпайте лампу.
Треба, щоб наступного тижня було більше, інакше...
Як мені заробити більше грошей?
Вітаю, ім'я нового працівника у Бургермеде клієнт завжди.
Ой, тут, мабуть, одрук. Прояснімо дещо від початку, салаго. Я молодший менеджер зміни, а значить, ти робиш те, що я кажу. Іди вимий отой, сподіваюсь, молочний коктейль. Фу-фу.
О.
Вигляд жахливий. Тебе ніби переїхала гидка вантажівка.
Думаю, Стікс хоче сказати, що тобі не можна працювати на двох роботах. Одну треба лишити.
Ні. А я хочу сказати, що у водія гидкої вантажівки треба забрати права.
Мабуть, треба йти з бургерме.
Я знав, що ти зможеш, якщо постараєшся.
Те, що ми зробили, справді змінить цей світ. Народ купуватиме ще більше непотрібних речей. Може, підемо кудись святкувати?
Взагалі-то в мене інші плани. Справжні. Я нічого не вигадую. Побачимось завтра.
Ха-ха-ха! Спробуй мене зупинити, синя білко!
А,
Наклз, клас, ти вільний.
а так, вільний, так. О, ні! Він мене сильно штовхнув!
Спізнився на хвилину. Я вирахую це з зарплати.
Вітаю в бургерме! А!
Наклз, ти таки вирішив піти з нами.
А, так, ось, я зайняв вам місця. Вау, гляньте на цей схід сонця. Я готовий прийняти замовлення. А!
Дякую, Наклз. Я думала, це кінець. Знаєш, у такій миті розумієш, що у твоєму житті важливі...
Так, так, міняю твоє життя. Я пішов.
Чому ти прибираєш? Ти тестуєш нову швабру на найбільш огидній підлозі, яку можна уявити?
Е, так.
Блискуче! Доповіси завтра про результати. А зараз сідай до нас. І де це наша картопля фрі?
А? А? А! А!
А! Прошу, сер, і вибачте, я маю помогти в тому бою.
Що за... Можеш дати мені кетчуп?
Отак тобі, яйцеголовий!
Ти що, напав на Гантера?
Ти що, розгромив піраміду з чашечок? А так, і напав на клієнта нібито.
Упс, вибач.
Звільнений.
Звільнений!
Ти наче сказав, що лишиш одну роботу.
А наче це ти сказала, щоб я лишив одну роботу. Хе-хе, Наклз уміє переводити стрілочки.
Чому ти не сказав, що втрапив до пазурів Баркера?
Бо в контракті, який він підписав, є пункт про нерозголошення, і він його порушив.
Дай глянути. Що за сміховинні терміни? Банана Ганза, Рофелькоптер, Дінклфлекс? Та й умови цього контракту невигідні для Наклза.
Гей, угода є угода.
Та ну, я покажу тобі угоду, клоуне. Я за тобою стежитиму. Усі думають, я мила, таке дівча. О, солоденька Емі Роуз. Цікаво, який торт вона сьогодні пече. Я прикидаюся, у мене з собою великий молот і пам'ять хороша.
Оу, Емі, спокійно.
Знаєш, що я роблю з ворогами? Топчу їх і з'їдаю на сніданок, навіть якщо я вже снідала. Так, двічі! Тож не наривайся і не ображай моїх друзів!
Добре, забудь про контракт. Не підпускай до мене цю рожеву психопатку.
Що ж, тепер ти вільний. Шкода, що ти лишився без дому.
Та нічого, я люблю бурлакувати. Просто шукав місце для лампи.
Якщо це все, тримай її в моїй майстерні. Можеш приходити коли завгодно.
Ех, добраніч, лампо.